Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо переглядати журнал «Фокус» до каталогу червня. Подивимось, що нам підготували у червні, які пропозиції, які новинки можна буде замовити. Зупинятися я дуже не буду на деяких моментах, да, ви можете натиснути на паузу і переглянути, а на деяких моментах буду розповідати. Тут у нас чудова акція, замовляємо 4 туші, а платимо як за 3 і мінус наша знижка. Далі в нас діє акція на чоловічі парфуми і зверніть увагу, знижка залежить від вашого рівня по Avon привілеям. Максимально можна отримати знижку від рівня Платина і Платина Еліт, замовивши від 6 штук 40% буде знижка. Так, далі в нас ідуть аромати зі знижкою. Також при замовленні з каталогу на 900 гривень можна замовити будь-який аромат за 229 гривень. Також чудова пропозиція для представників рівня золото, платина і платина еліт буде знижка на товари 40%, і ці товари є тільки в інтерактивному каталозі, в друкованому їх немає. По закінченню журналу «Фокус» я вам залишу картинки цих товарів. Далі у нас ідуть новинки липневого каталогу. Це все можна замовити, але знижки на нього вже не буде, тобто ціна, вказана у фокусі, вже є остаточною. Також можемо замовити вже новий аромат, це новинка липневого каталогу. Як бачите, можна замовити аромат окремо або в наборі. Або ось в такому наборі, до речі, дуже вигідний набір, бачите, і каталог, і спрей для тіла новинка, аромат, пробний зразок і блиск. Дуже вигідно. Далі в нас ідуть такі наборчики, парфуми. На всі ці товари діє повна знижка представника і придбати можна необмежену кількість даної продукції. Тут, я б сказала, дешевше, ніж у каталозі, і плюс дається повна знижка. Це дуже добре.
І остання сторіночка журналу «Фокус». Тут іде в нас набір аромат і крем під очі. Це вже остаточна його ціна. Дівчатка, як і обіцяла, прикріпляю вам продукцію зі знижкою в 40%. Зверніть увагу, знижку я вже порахувала, дивіться на жовті цінники. А ще хочу вам нагадати, що замовити можна товари від рівня золото і вище по програмі Avon Привілеї. А також, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб бачити першою всі пропозиції, новенькі каталоги і багато-багато всього цікавого. Дівчатка, якщо ви ще не приєдналися в компанію Avon, я вас запрошую в свою команду, залишаю вам активне посилання під відео. Перейшовши за ним, ви заповнюєте коротку анкету і автоматично попадаєте в мою команду. Будете замовляти все з максимальною знижкою, отримувати подарунки. Багато чого навчаю, багато чого знаю, тож приєднуйтесь. А в кінці цього відео я залишу вам картинки з подарунками. У нас зараз чудові аромати йдуть у подарунок за перше замовлення. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока!